сто двадцять п'яту річницю з часу заснування хору Прикарпаття відзначили у селі Угорники велелюдним зібранням мешканців і запрошених гостей.
Здається, що сто двадцять п'ять років для пересічної людини це такої дати не існує. А для хорового колективу нашого народного аматорського хору Прикарпаття сьогодні це дата. Дата тому, що він був заснований Денисом Січинським, надзвичайно видатною людиною, який на той час, в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятих роках, жив на наших теренах і заснував наш хор, який сьогодні є один з найстарших хорів Прикарпаття. сто двадцять п'ять років – це свідчить про те, що не одне покоління співає у нашому і співало у нашому народному колективі. І це цілі плеяди наших родин. Це те, що об'єднує українця, любов до української пісні. Кажуть, що людина, яка любить пісню, яка співає, вона має велике серце. Тому що вона це серце ділить на своїх рідних, близьких і ділить ще на любов до нашої рідної української пісні. Народний колектив, особливо у дев'яностому році, був час піднесення, коли е, ми вийшли з-під радянського ярма, він тоді налічував п'ятдесят одного нашого мешканця. Це був дуже надзвичайно великий колектив. Звичайно, що з плином часу дещо видозмінюється, і, і дехто з часом відходить за світи, хтось новий приходить, але пісня продовжує жити. У репертуарі нашого народного хору аматорського колективу Народного Прикарпаття є надзвичайно незліченна кількість народних пісень. Ці пісні завжди даруються нам, угорничанам, на різноманітних наших заходах і концертах.
Колектив є учасником обласних, всеукраїнських і міжнародних конкурсів та фестивалів. Публіка завжди тепло приймає, не шкодуючи оплесків. З приємністю згадують хористи поїздку в Польщу.
Були ми в Польщі, було вісімсотліття міста Ополя, це наше дружнє місто з Івано-Франківськом, і ми їхали туди з хором на виступ. Було надзвичайно цікаво, було тривожно, трепетно, знаєте, бо то чужі люди. Але навіть ми от, от співали ми їхню пісню «Гей, соколи», то вони з радістю з, нам, з нами разом співали, відти, де вони стояли. І така була, знаєте, атмосфера зразу налагоджується дружня. Багато були по Україні, їздили у Вінницьку область, це було недавно. Ну, не зовсім недавно, але п'ять років тому це є недавно. От, далі, далі біда, далі війна, далі коштів нема. І як можемо, так тримаємося тут. Виступаємо для людей, донатимо, виступаємо для тих зборів, що культура оголосила. Так що ми як можемо.
Хотіла мене мати за писаря дати. Хотіла мене мати за писаря дати. І хочу, і люблю, за писаря я піду. Писар пише, малює, обернеться, цілує. І хочу, і люблю, за писаря я піду. Писар пише, малює.
Цих останніх десять років то можемо тішитися, що носимо гонорово, носимо ім'я нашого сотворителя Дениса Січинського, тобто називаємося імені Дениса Січинського. Дуже хотілося віддячити цій людині за те, що він стільки приклався для створення хорового мистецтва сто двадцять п'ять років тому назад. Ми були перші, Угорники були перші, де був створений хор. А потім були різні села і в Галицькому, і в Тлумацькому районі. Він е, не гребував їздити е, і працювати з людьми, навчати правильно співати. Так що е, Нам сто двадцять п'ять років. Це дуже поважна дата. Ми чекаємо поповнення в колектив, бо хочеться, щоб багато молоді приходило, бо для українців хорове мистецтво і драматичне є головні, можна сказати, тому що співати і грати вистави для українців – це, ну, щось таке рідне і таке, знаєте, від середини, з коріння.
З дві тисячі одинадцятого року керує хором Прикарпаття Галина Мартиненко. І за цих понад десять років, звичайно, вже відзначались поважні річниці колективу.
Ми святкували сто п'ятнадцять років хорові. У нас були поважні гості з цілої України, колишні керівники. Ну, це цього разу робимо скромніше, хоч нам уже сто двадцять п'ять, але робимо скромніше, бо ситуація надзвичайно така, ви знаєте, тривожна, але безмежно вдячна всім хористам, які ходять на репетиції, які люблять пісню і співають. Це різного віку люди. Комусь за сімдесят, а комусь ще тридцять нема, двадцять п'ять. Ось, так що ми е, тішимося кожному, хто прийде. У нас є кілька нових учасників, досить молодих, скажімо. Це нам приємно. Е, ми гордимося, що е, наш воїн Андрійко, він ще пішов на фронт, ще коли АТО було. А так сталося, що вже й залишився, коли почалась повномасштабна війна. Сьогодні є його дружина. І привітання про, для Андрійка буде приймати вона. Ми співаємо пісні різні. Це, звичайно, що народні, це джерело головне. І сучасні. Навіть ми співаємо одну пісню, яка написана воїном АТО в той день, коли закінчиться війна.
Звичайно, спів треба чути, але кілька слів про репертуар все ж сказано.
У нас пісні дуже різні. Ну, звичайно, що Дениса Січинського, бо це він наш патрон, як би сказати. Ну, от ми починаємо його піснею концерт і завершуватимемо піснею його най-, найвідомішою, це «Не пора» на слова Івана Франка. В Угорниках надзвичайно талановиті люди, прекрасні співаки. Це спокон віку. Так ведеться, що тут чудові співаки. Ну і дякуючи, очевидно, і керівникам, які були до мене, які створили, які продовжували те, що створив сам Денис Січинський. Звичайно, що хор не існував всі сто двадцять п'ять років, це неможливо, бо були війни, бо були виселення. Як не поляки мордували, то, то, то москалі. <laughs> Тут таке діло. І е, зрозуміло, що десь була якась маленька перерва, але ниточка не розривалася. Оте бажання співати, ота любов до пісні якраз виявлялася в тому, що люди продовжували традицію співи, співу в хорі. Тут співають поколіннями.
Впродовж десяти років очолює народний дім села Угорники Володимир Бардецький і увесь цей час не лише спостерігає за розвитком вокальної діяльності хору Прикарпаття, а й, як сам каже, має честь акомпанувати виконавцям.
Маю честь працювати з видатним хором, заснованим Денисом Січинським, і керівники, які були, які є зараз, Галина Альбертівна, це неймовірні керівники, які підтримують традиції цього хору, які шукають репертуар, щоб, ну, наша українська пісня, вона жила. Складно всім, і особливо творчим людям, які які живуть піснею, які збираються, щоб співати, щоб цей дар, який їм дав Бог, щоб виливати для людей. Громада, вона підтримує цей вогонь творчості нашого хору.
Росте край дороги червона калина, буде понад степом пам'яті дзвін. Зупинись подорожній калині, вклонися, безіменним героям віддай свій уклін. Червону калину мати садила, щоб ми пам'ятали батьківський наш рід. А коли посадила, сльозами зросила, і зросила здоровий калиновий цвіт. Цвіте буйним цвітом червона калина, стоїть на сторожі козацьких воріт, бо червона калина наш символ свободи і стрілецької слави святий оберіг. Росте край дороги червона калина, тривожно церковний гуде березі. Піднімайся з колін, уставай, Україно, кличе волі свободи і пам'яті дзвін. Піднімайся з колін, уставай, Україно, кличе волі свободи
Я взагалі, як і композитор, я не виокремлюю пісні, тому що кожна пісня – це душа, кожна пісня – це думка, кожна пісня – це настрій, спогад. І тому ви будете чути всі пісні чудові. В час війни, звісно, тематика пісень або час диктує тематику пісень. І, відповідно, щоб підтримати український дух, щоб під... дати вдячність воїнам, які воюють, народжуються нові пісні цього часу.
Ой, чого ти почорніло? Круг містечка, берестечка. Та ще мене, ой, ворони.
Не так уже й багато є в Україні хорів, які можуть пишатися понад столітньою історією. Тому хор села Угорники – приклад наступності поколінь у співочих традиціях нашого народу.
Якщо говорити про династію співаків, то я з династії, бо в мене дуже гарно співав тато Когутяк Микола Васильович, брат Іван Миколайович з дружиною в цьому хорі співали. <laughs> І я. Ну, люблю дуже співати нашу пісню українську і взагалі. В хорі я вже е, майже тридцять років була учасником. Ну, вже бувають такі моменти, що треба <laughs> закінчувати це, але я все одно я, е, пишаюся, що в нас в селі є такий е, колектив, що в нас такі е, люди, які люблять наше все українське, культуру і так далі. Е, хор наш е, дуже дружний. І сюди приходять люди, е, як то кажуть, свій свобідний е, час, щоб е, співати, е, підвищувати, вивчати нові пісні. І, тобто таку, знаєте, знаходять віддушину тут після роботи і так далі. Завжди на всякі е, свята Колектив наш е, виступає е, в зимі з колядками і, і так далі, а влітку то вже інший репертуар.
Співати у хорі – це не лише поважно, це важливо, бо у пісні душа народу, це те, що неможливо викреслити, спалити і знищити.
Сім'ями багато співають, і... а ми зараз трошки прийшло вже молодих таких людей, але нічого, змінили при Галині Альбертівні, працює хор, гарно працює. Це просто, напевно, любителі, які е, хочуть співати і приходять на репетиції. І я знаю так, що люди люблять і йдуть, вони проповідують цю пісню українську, і, і ми співаємо. Багато ми мали поїздок, де ми їхали всюди з концертами. Якось приємно було. Ми виконуємо повстанські різні українські народні пісні, пісні Дениса Січинського. Зараз, так як ми, наш хор зараз імені Дениса Січинського. І різні, різні пісні. У нас більше як п'ятдесят, більше як п'ятдесят репертуарів пісень.
Я дуже рада і дуже горда з того, що в нас в Угорниках є такий прекрасний хоровий колектив. Адже тут, як в церкві намолено, так у нас наспівано. Це вже третє приміщення, яке з часу побудови є в Угорниках. Перша була читальня, тоді добудований народний дім, і це новий народний дім, який побудований. Але народний колектив не змінився. Він як стовбур, знаєте, як в родині є найстарший чоловік, який тримає всю родину. Так наш хоровий колектив, якому сьогодні виповнилося сто двадцять п'ять років, він тим стовбуром, тією основою нашого народного дому і нашого села, навколо якого гуртується багато дрібних, малих колективів, які теж полюбляють і поціновують українську культуру і українську мову і пісню.
Село Угорники Івано-Франківської міської ради славне на Прикарпатті своїми традиціями та збереженням історичної пам'яті, що як невичерпне джерело наповнюється джерельними струменями народної творчості.